Вночі близько пів на третю ворог завдав удару керованою авіабомбою по селу Дружелюбівка Ізюмського району. Зруйновано приватний будинок, сталася пожежа. Загинули двоє людей – чоловік п'ятдесяти семи років та п'ятдесятичотирирічна жінка. Одна жінка отримала осколкове поранення, госпіталізована в задовільному стані. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. У місті Вовчанськ Чугуївського району обстрілом пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, без постраждалих. Крім того, під вогнем окупантів були Куп'янськ, Лиман Перший, Синьківка, Кучерівка, Іванівка, Кислівка, Берестове та інші населені пункти. Авіаційних ударів зазнали Голубівка, Куп'янськ, Петропавлівка, Подоли та Піщане. На Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. За добу зе ес у відбили десять атак ворога біля Синьківки та Іванівки. Завдали ворогу відчутних втрат.